Так, а так виглядає нова генерація вже акумуляторних батарей від Deye. Моделька у нас F5 Pro. Отака. Вона, мені здається, трошки менше, ніж Pro B. Якщо подивитися, є начебто в трьох модифікаціях. Є, бачите, роз'єм уже для Wi-Fi, а також для Bluetooth. Ну, також для комунікації по CAN-шині і паралельного під'єднання. Це все знімається, кнопочка включення-виключення. Такі клеми у нас. Автомат. Є модифікації без автомата, без Bluetooth, є з Bluetooth. В залежності від комплектації. Кабельочки у нас ідуть такі коротенькі. І немає вже в комплекті кабелю для під'єднання до інвертора. Є тільки клеми. Тобто зараз покажу. Поки Ярик монтує там. Ідуть в комплекті, бачите, просто сугубо клеми, бистросйоми. І все, треба брати самому кабель, обжимати. Це у нас пробіжки залишилось з пробі, з комплектації, і нам дуже повезло. Зараз підключимо до інвертора. Технічні характеристики даного акумулятора. Струм розряду заряду 100 Ах. На відміну від пробіжки, яка могла робити струм розряду заряду 50 Ах. Ну і температурний режим робочий такий же самий, IP21, призначений для розміщення в житлових приміщеннях. Ну, тобто в будинках, квартирах, десь там. На вулиці її розміщувати не можна. Ну і в принципі ті, що мають IP67, теж розміщувати не можна, тому що вони в наших країнах не підходять, в нашій країні не підходять по температурному режиму. Якщо в вашому приміщенні буде температура менше, ніж 10-12 градусів, то батарейка не зможе нормально не заряджатися, не розряджатися. Ще заряджатися може, а розряджатися вже ні. Продовжуємо монтаж. Зараз покажу вже фінішний результат.